Багатий наш край на різнобарв'я лісового масиву. Тут і сосновий ліс, і вільховий, і дубовий, прямо-таки на будь-який смак. Але навіть серед такого багатого вибору мені вдалося знайти прямо-таки унікальний ліс, який без сумніву вартий уваги усім любителям дикої природи Черкащини. В цій експедиції я їду до кордону Черкаського та Канівського району, а саме на околиці таких маловідомих сіл, як Станіславчик та Гута Станіславчицька. Разом ці села і сто чоловік населення не мають, але зате мають унікальний ліс поруч. Що ж такого цікавого в тому лісі? Ну, насамперед, це самі дикі ліси, в яких мені доводилося побувати. Фактично навіть доріг там нормальних немає і пересуватись пішки досить тяжко. Причина тут не тільки в тому, що поруч мало людей проживає, а й в тому, що фактично в лісі знаходиться осередок старого болота. На старих картах це болото має назву Широке. А прочитавши трішки історію нашого краю, мені вдалося з'ясувати, що в давнину тут був старий рукав річки Рось, який з часом заболотився, а потім його взагалі висушили. Все ж в лісах Станіславчика після сніжної зими можна помітити ще осередки старого болота. Місцями в цю пору тут буває вода прямо по коліна. І саме на це я зіткнувся, коли вперше тут побував у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для мене це був, м'яко кажучи, шок, тому що я ніяк не очікував наткнутися на водний простір прямо посеред лісу. Вже в наступній цій поїздці, яка відбулася в жовтні місяці, води я вже тут не побачив. Тобто за літо вода зникає, але все ж, не дивлячись на це, навіть цю пору можна побачити відповідний рельєф, де колись протікала річка, і відповідну рослинність, яка росте біля водних ресурсів. Так, пересуваючись по ледь помітним дорогам загадкового лісу, я натикаюся на унікальний заповідник Сосни Сестри. Дерево Сосни Сестри – це ботанічна пам'ятка природи, надана ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У фонд було включено дві цікаві вікові сосни. Перша має обхват двісті сімдесят сантиметрів, а діаметр вісімдесят п'ять, друга обхват триста дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто майже чотири метри, а діаметр сто двадцять п'ять сантиметрів. Це найбільші сосни, які мені довелося бачити.
Десь приблизно по підрахункам їм десь сто дев'яносто — двісті п'ятдесят років. Взагалі, я думаю, вік їх однаковий, але, як бачимо, одна з дерев має пошкоджений стовбур, що і причинило, скоріш за все, її ріст. На початку двадцятого року більша сосна засохла. Вже другий рік стовбур її стоїть, але, на жаль, ненадовго. В будь-якому випадку такий вік сосни унікальний, тому що в середньому вони живуть десь приблизно сто п'ятдесят років. І я радий, що мені вдалося їх зафіксувати ще за життя. Залишаємо сосни сестри і прямуємо до ще одного цікавого дерева, яке заховалося недалеко від дороги між Гутою та Станіславчиком. На цьому місці розташований, мабуть, найбільший дуб Черкащини після дуба Залізняка. Принаймні більше я поки що не бачив, стовбур там дійсно дуже-дуже здоровий. Розміри цього дуба такі: в обхваті шістсот сімдесят сантиметрів, тобто майже сім метрів, а діаметр два і чотирнадцять. Вік від семисот до дев'ятисот років, а може і більше. Як бачимо, одна гілка обвалилася, що не дивно з такою вагою. В принципі, це фактично біда усіх великих дубів. І тим не менш дерево дивиться дуже міцно і просто захоплюєшся ним. Вже трішки далі від цього дуба знаходиться його брат-близнюк. Не дивлячись на те, що він трішки навіть менший від попереднього, а саме його розмір в обхваті шістсот п'ятдесят сантиметрів, а діаметр двісті п'ять сантиметрів, вік, ну, думаю, десь шістсот-сімсот п'ятдесят років, цей дуб занесений навіть у заповідний фонд. Кажуть, що занесли його ще при окупаційній Російській імперії. Поруч нього росте дуже молодий грабовий ліс, і на фоні нього дуб виглядає просто велетнем з іншої планети. До речі, в нього також недавно обламалась одна з гілок. Ну, як я і казав, це біда усіх великих дубів. Рухаємося далі. Наступний об'єкт я навідував вперше, і на нього, чесно кажучи, були великі надії. Перунове урочище – це ще один заповідник. Вперше я про нього прочитав в одній з радянських туристичних книг по Черкащині, і там описували це місце як місце унікального старого лісу. Але історія самого заповідника непроста. Створений він був ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на площі шістнадцять гектарів. Пізніше цей повідник скасували у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і тільки в дві тисячі третьому його відновили, але в межах уже тільки двох гектарів. Зрозуміло, що комусь, мабуть, припало на око унікальний старий ліс, і чотирнадцять гектарів поступово зникли. Але була надія хоча б на те, що ці два гектара мали ще залишки того унікального лісу. Тому у мене було таке невелике розчарування, коли я потрапив в цей заповідник і просто побачив звичайний ліс. Так, в нього там було пару столітніх сосен, грабів, але нічого такого унікального, як описувалося в путівнику. Тим не менш, не дивлячись на це, атмосфера в цьому місці неймовірна, спокій та тиша заспокоює твій внутрішній стан, і це просто чудове місце для такої, можна сказати, релаксації. Далі, рухаючись складними лісовими дорогами, я потрапляю на найцікавіше місце цієї подорожі – заповідник вікових дубів біля села Михайлівка. На цьому місці з два десятки старих вікових дубів віком по сімсот-вісімсот років приблизно, а може і більше. Окрім величі і кількості, більшість з них мають таку цікаву чудернацьку форму, і на мить відчуваєш себе героєм романа Толкіна, який потрапив в старий ельфійський ліс. Фактично на цьому і завершується моя подорож по цьому лісу. Хто знає, можливо, ще в його теренах ховаються якісь таємниці. Якщо хтось щось знає, пишіть, з задоволенням перевірю, навідаю ще раз. Взагалі шкодую, що приїхав сюди без дрона, хочеться все зафіксувати з висоти, але це буде вже після перемоги і буде ще одна причина сюди повернутися. Тож, до нових зустрічей, будемо далі досліджувати наш край.